Козаки знаходили друзів-побратимів на Січі, заради яких були ладні на все. У козаків був особливий обряд-ритуал, під час якого воїни-побратими обмінювалися своїми натільними хрестиками у знак вірності один одному.
Закони та правила на Січі були суворими та інколи жорстокими. Так за крадіжку чи вбивство побратима винуватця могли бити кийками чи навіть поховати живцем в домовині разом з небіжчиком. Можливо, це було зовсім негуманно, але дисципліна козаків була відмінна.
А ще деякі козаки вміли пророкувати майбутнє та володіли таємними знаннями, які передавали іншим.
Про козаків-характерників казали, що їх ні вода, ні вогонь, ні шабля, ні звичайна, не срібна куля не брала.
Та найбільше козаки славилися своєю мужністю, звитягою, хоробрістю, любов'ю до рідної землі й волі.
Як захищали рідну землю козаки, так захищали її наші прадіди під час Другої світової війни, так захищають її сьогодні наші солдати.
Сьогодні у моїй країні йде війна, стріляють танки та ревуть гармати, і багатьох життів уже нема, можливо, не побачить сина мати. А син її воює там, на сході, він нашу незалежність береже, молитву він промовить при негоді, бо в Бога віра є понад усе. Вже не боїться ні градів, ні гармат. В цей час він вже виріс із хлопчини, для нього став вже рідним автомат, привик до стрілянини щогодини.
Завдяки їм, першим, небайдужим, щирим патріотам нашої країни, ми можемо жити і навчатися у мирному селі.
Зараз несуть службу у лавах Збройних сил України наші односельчани Антошків Іван і Материнський Руслан.
Нам невідомі ваші імена, хто вас чекає, хто за вами плаче, де ваш дім, як вам болить війна, яке у вас серце щире чи, чи терпляче, як страшно вам, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і коли в бою важлива кожна мить, які у вас білі крила за плечима.
Як страшно?
Нам невідомі мрії, здобуття, всі ваші рани, всі слова прощання, бо ви солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за вас, за трошки вдячі, світлої, простої, за час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен ви всі для нас герої.
В час зрад.
Я вітаю діда, тата з чоловічим справжнім святом. Хто вітчизну боронив, привітання заслужив. Прадід мій прийшов війну, я вклоняюся йому. Мирний час служив мій дід, захищав кордон як слід. Тато до армійських лав зовсім нещодавно став, від- відслужив належний рік, як достойний чоловік.
Нині будем святкувати, дід почне розповідати, як у армії служив, всі згадає, з ким дружив. Прадід про війну розкаже, потайки сльозу змахне, фотографії покаже, покаже і невесело зітхне. Що смішного про службу в війську, пригадає тато, звісно. Всі ті спогади, байки буду слухати залюбки. От ми, хлопці, підростаємо і професії обираємо, щоб у армії служити і вітчизну боронити.
Боронити, оберігати, захищати своїх батьків, дружин, дітей, рідних.
Свою землю, свою незалежність і волю. Такий обов'язок у справжніх чоловіків. А наші хлопці – майбутні чоловіки. Що їм побажати?
Ми бажаємо вам, хлопці, друзі наші щирі, гарно всім навчатись і жити у мирі, щоб зростали і мужніли ви в кожну годину, щоб батьки пишались вами у будь-яку днину. Отож разом усі вітаємо, удачі, щастя, перемог бажаємо. Нехай же радість з вами поруч, іде завжди праворуч і ліворуч. Нехай здійснюються всі мрії. Отож будьте мужні і щасливі, вершин блискучих досягайте і нам також допомагайте.
Армію називають школою життя, бо тільки там можна зустріти величезну кількість нових людей і пережити з ними не одну складну ситуацію. А чи є ще щось краще, ніж отримати звістку з рідного дому, листа від рідних?
Коли сонечко весною землю пригрівало, сина в армію служити мати відправляла, і стиснуло її серце, очі засльозило, як на хлопців новобранців усіх подивилась. Привикай же, сину, до життя в казармі, нехай ці роки не пройдуть намарно. Вчись сумлінно і гідно, тобі бійцем ставати, поважай старших, молодий солдате.
Мамина порада, мамине слово, мамина пісня, пісня колискова.
Ніщо так не передає мамину любов до дитини, як колискова, як, яку вона співає люб- любому дитятку. Співає і навчає любові до всього, що навкруги, глибокого синього неба, золотистого поля, рідного дому, рідного краю.
Кажуть, що армія робить з юного хлопця справжнього чоловіка, сильного, мужнього, витривалого, як наші пращури-козаки.
Чи завжди наша армія була такою сильною, сучасною? На жаль, ні. Ще сім років тому ніхто й не підозрював, яке страшне випробування, випробування чекає наших військових. Так сталося, що велика біда прийшла в нашу країну. Біда ця називалася війною.
Саме тоді найкращі з українців стали на захист свободи й незалежності своєї країни. Добровольцями пішли боронити землю від могутнього і підступного ворога, який несподівано напав. І ось уже сьомий рік наша армія стримує ворога, мужньо обороняючи незалежність України.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоїться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть Їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
У складі О О С був Кавецький Андрій, житель нашого села. Йому пощастило, він повернувся живим, а скільки його побратимів, друзів, просто знайомих загинуло.
Хто вони, ці герої?
Вони не святі, і всі про це знають. Святими стають в потайбічнім житті, там в синьому небі, де хмари літають, де святість вимірюють на власнім хресті. Вони не пророки, вони не шамани, не відьми розкуті, не чаклуни, їх чари лиш тіні пролиті омани, під подихом смерті і запах труни. Вони не актори, не герої романів, без відліку слави і міри ціни. Воїни світла, полонені туманів, привиди миру в обіймах війни. Вони не святі, і всі про це знають, їх сутність освячена в справах простих. І ми їм радіємо, коли вони з нами, і віддано молимось, як справжніх святих.
Вшануймо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не співи весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться, у думах у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя.
Обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твою земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Ти став рідним мені, солдате, я, я пишаюсь, мій брате, тобою. Пішов бій всіх нас захищати, ставши з ворогом до двобою. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит закривати.
Ти молитву знай,
Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за голодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш.
не дойду.
Підтримати тебе хочу.
Сподіваюся,
Сподіваюсь, ти відчуваєш, ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє.
іду.
Зніме тяжкість війни і втому, так, як дім, тільки рідний вміє.
Повер.
Повернешся в свою родину, та з роками війни не забудеш.
Прав.
Правду скажеш на всю Україну, бо боятися вже не будеш.
Ми все одно віримо у нашу перемогу, тому що наші солдати, як і колись, запорозькі козаки, не віддадуть рідної землі.
Є таке мексиканське прислів'я. Вони хотіли поховати нас, але не знали, що ми насіння. Нас не подолати. Не випадково українці називають укропами. Ми проростемо в дітях і внуках. З нами сила наших дітей, матерів, дружин, волонтерів.
Дорогі наші бійці!
Сміливо.
Сміливі і мужні,
Сильні і спритні.
Розум.
Розумні і кмітливі.
Ніжні і добрі.
люблячі й турботливі.
Сьогодні для вас лише найтепліші слова.
Завдяки вам Україна сьогодні залишається незалежною державою. Українські збройні сили покликані охороняти незалежність рідної землі. І служать наші хлопці сьогодні батьківщині. Ми любимо свою армію.
Служити в ній – справа честі та обов'язку. Усе міняється в житті, нічого не стоїть на місці, і перепони на путі, події радісні й врочисті. На зміну дню приходить ніч, на зміну буднів знову свято. Та, та, мабуть, та тільки в тому, мабуть, річ, що свят не так уже й багато.
Все більше буднів і трудів, роботи в кожного щоднини, і мало так святкових днів, щоб відпочити для людини, зібратись разом в добрий час, погомоніти, щось згадати, та ось прийшло воно й до нас, хороше і веселе свято.
Сьогодні, сьогодні ми сюди зійшлись, чоловіків усіх вітати. День армії у нас був колись, а це аналогічне свято.
Неважлива назва свят і що важлива суть, що є у ньому.
Важлива.
На землі був мир і лад, та й всі щасливі в основному.
Щоб виростали в нас сини і донечки під ясним небом, щоб не було ніде війни, лиш добрий мир і все як треба. Щоб ми зустрічали сонця цвіт, раділи кожній Божій днині, щоб радував нас білий світ. А що потрібно ще людині?
Щоб всі у радості жили, без сліз, печалі і тризни. Тому сьогодні всі й прийшли на День захисника вітчизни.
Тож дай нам, Боже, добрих, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що хотів, і всім дай сили і відваги.
Дай кожному достатку в дім і більше щирості у мові, добра й дай кожному, а всім терпіння, миру і любові.
Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою ллється, зі святом вас вітаємо сміх всіх, хай все в житті вам удається.
Лись ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Велику Для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.